З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у селі Хмельовому функціонує дошкільний навчальний заклад «Сонечко». Не дивлячись на кризові часи, садочок жодного разу не зачинявся, розповідає завідуюча закладом Валентина Ніколаєнко. Навпаки, цьогоріч він розширився ще на одну групу.
В старшій групі дітки – це дітки змішаного віку. У нас двадцять діток нараховується. Група відкривається ще на дванадцять діток. Це пташенята, які залетять до нашого гніздечка. У нас дітки з Половецького села, села Білоцерківки і села Хмельового, з трьох сіл. Діток підвозить автобус.
Створення додаткової групи у садочку співпало із Днем Святого Миколая, тож не дивно, що до закладу завітало багато гостей із подарунками. Із короваєм та посмішками зустріли вихованці «Сонечка» голову Бердичівської районної державної адміністрації Володимира Збаражського, який надав велику допомогу у розбудові садочка.
Хочу велике спасибі сказати Валентині Степанівні. Звісно ж, якби не вона, я тут нічого не допомагав би. Вона мене сюди затягнула, показала, які тут були е, порядки. Порядків не було ніяких, полів не було. Тут була якась е, стекла, е, стіночка примітивна, вужі повзали. Е, я сам тут е, серед них не знаходився, не знаю, як вони тут з дітками працюють, але була ситуація ужасна. Довго ми робили, але все-таки дякую е, всім, хто сюди приложив свої зусилля для того, щоб дітки були сьогодні і в теплі, і е, в нормальних, комфортних умовах.
Дитячий садочок має багато здобутків на педагогічній ниві, а все тому, що тут працюють гарні вихователі і навчаються чудові діти, говорить завідуюча закладу. Окрім того, колектив постійно знаходиться в пошуку нових ідей та методів виховання і навчання дітей. Тут усе робиться для того, щоб до школи хлопчики і дівчатка прийшли підготовленими на всі сто відсотків.
Працюємо, як то кажуть, на славу, маємо нагороди в дитячому садочку, спонсорів багато в нас є, які допомагають для нашого покращення, нашої роботи і також для дітей, для їхнього навчального, виховного і розвивального процесу.
Задоволені роботою дитячого садочка й батьки вихованців. Сьогодні дошкільний заклад у селі заснувати легше, ніж утримати, а «Сонечко» працювало, працює і буде працювати, впевнені селяни.
Є такі батьки, що ходять до роботи, є такі, що нема, але дуже ми рано дітей відправляємо в пів дев'ятої, діти вже приходять аж у п'ять часу вечора додому. Цілий день діти в садіку, і діти дуже довольні, що тих є вірші розказують, і пісні співають, ігри, іграшок багато розказують. Дитина моя дуже рада, що садик робить.
На свято до вихованців садочку завітав і святий Миколай. Звісно, що не з порожніми руками. Солодощі, іграшки та багато іншого подарував святий малечі, наказавши їй завжди бути слухняними і чемними.